Ми вже є тут, значить, ми того хочемо, хочемо розвиватися правильно в цьому напрямку, бо десь запозичити в світі, ну, мається на увазі в нашій федерації, асоціації, ніде немає спільноти батьків, крім Польщі, так? Польща нас запозичила. <laughs> Ось. І тут ми не можемо десь щось взяти, якусь методику і перенести сюди. Ми мусимо розвиватися самі. І, ну, взагалі, скаутство, він такий, тут така методика, що вона постійно розвивається, щось нове, нове, якісь підходи, нова епоха. Навіть те виховання, як нас виховували, воно не підходить вже нашим дітям, так? Вони вже якісь мудріші там, ходити скорше починають, говорити починають, мобільні телефони вони там, то все. От, для нас це все було важче. І, власне, щоб розвиватися, є такі пропозиції. Так як Назар сказав, відвідування спільнот в осередках. Так? Моя пропозиція така, щоб була якась динаміка така трохи між нами, між нашими осередками. Наприклад, той самий обмін досвідом. Так? Наприклад, якщо якийсь один осередок вже має досягнення в якихось, так як я тільки що розказував, в тих напрямках волонтерських, і допомога кушу своєму, так, в своєму місці, і можна поділитися. Через то можемо такі робити одне до одного такі мандрівки. Так? Наприклад, там Золочів їде в Городок. Так, приїжджають, Городок приймає, там, ну, не мається на увазі приймає там, <laughs> хоча воно теж воно приємна річ.
Кожен приймає, як розуміє це слово.